Всім привіт! На зв'язку TDesign, я сьогодні з мікрофоном нарешті. У нас сьогодні буде незвичайний огляд. Ми сьогодні знаходимося у квартирі, яка в стадії ремонту. В це відео буде вставлені фотовізуалізації, планування, все, що стосується цієї квартири. Ходімо, будемо все дивитися, будемо зараз розповідати, показувати всі моменти ремонту, те, що у нас відбувається, те, що буде відбуватися. Так, і почнемо наш огляд з коридору. Дивіться, тут у нас буде розташована величезна шафа під саму стелю, тут в ній будуть скриті комунікації, тобто електрощитова, сама витяжка, тут величезне дзеркало буде для причепуріння. Ось тут гостьовий санузел, він невеличкий з бойлером. Тут, до речі, у нас двері скритого монтажу з висотою два триста, я не, не достаю. Так, і зараз ми заходимо в кухню-вітальню, я зараз тут більш заакцентую уваги на е, підлогу. Тут у нас буде розташована сама, е, сама кухня. Е, з цієї сторони буде зонування ще до цієї колони, до цієї колони, отак. Е, меблями буде е, теж до самої стелі, від самої підлоги. І, до речі, про підлогу. Якщо звернути увагу, це плитка. Плитка різноширока. Е, вся е, ця площа у нас е, з теплою підлогою електричною. Тут це житловий комплекс Грані, тут все на, на електроенергії, бо високий будинок. Можемо зараз зняти. Ругай, ругай мене. До речі, про стіни. Всі стіни у нас ідуть, по-перше, гіпс в два слоя, а також за гіпсом у нас іде шумо- і віброізоляція по всій повністю квартирі, в тому числі і ця колона, бо колони, як правило, це сама звукопроникна... Що ти кажеш? Конструкція. Сам, сама гучнопроникна конструкція в будинках монолітно-каркасних. Хочу заакцентувати вашу увагу, от по, конкретно по цій двері прихованого монтажа, вона встановлена нещодавно, тому плінтус прихованого монтажу будемо монтувати вже по факту. І буде все виглядати саме ось так, от як на цій двері, бо ці двері встановлені трохи раніше, і ось так буде монтуватися профіль для плінтусу скритого монтажу. Плінтус скритого монтажу тут по всій квартирі. Так, ще дивіться, хочу показати, як правильно і грамотно робити е, е, кахель під сорок, різ під сорок п'ятим кутом. Ось як воно все ідеально зроблено, ідеально сформовано. Також це буде сорок п'ятий кут у нас е, по піддону. Тут у нас буде душова кабіна, а тут у нас буде стояти е, окремо стояча ванна. Ми її зараз покажемо, вона поки що в кабіне-, в кабінеті стоїть.
Ще акцентую увагу на те, що тут така структурна плитка. Е, Плитка у нас іспанська, порцеляноса. Отам буде коробочка, там так на ній написано, можна потім подивитися. І вона теж тут е, різноформатна, різноширока. Е, Тут десь отут, десь отут, отут ми вставимо е, е, фото з проекту, і там буде видно, як воно буде все виглядати по факту. Так, зараз ми знаходимося в кабінеті. Е, ще раз проговорю про стіни. Всі стіни у нас ідуть е, з шум, шумоізоляцією і утепленням. Е, повторюсь, в два гіпса кожна, е, кожна стіна у нас іде по гіпсокартону. І я там в, в хазяйському санузлі казав за ванну, що у нас зараз стоїть в кабінеті. Ось ця ванна порцеляноза, е, акрилова. Е, хто розбирається, той знає, що це таке. Більш детально про кабінет буде ось тут вставка у нас з проекту і ось тут вставка з проекту. Кабінет дуже шикарний. Ця картина з Дональд Даком. Дивіться, тут все, все отут воно є. Клас. Хочу заакцентувати вашу увагу. Дивіться, виходить тут така, ну, досить висока така ступенька, тому що всю площу квартири ми рівняли нивелір масою. Потім ми вкладали теплу підлогу електричну, а потім зверху вкладалась плитка. Тому вийшла така ось сходинка у нас. До речі, тут у нас буде все теж вирівнюватися, кабінет і спальня буде теж вирівнюватися все нивелір, нивелір масою, і потім буде на, на неї кластися кварцвініл. А плитку ми вкладаємо на е, Codex Power C X сім. Це не реклама, це е, той матеріал, який ми використовуємо. Вкладки плитки на підлозі і на стінах. Так? Так. Так, ну і по традиції у нас будуть тут і тут візуалізації кухні, вітальні, само зони відпочинку. Тут у нас буде величезний телевізор, і е, завдяки меблям оця ніша буде вся виведена в ноль, і це все буде однією такою інсталяцією, конструкцією з біокаміном. Е, на візуалізаціях це є. Ось, а тут з цього боку у нас буде такий кутовий е, диван, е, зручнющий, величезний, для відпочинку, для перегляду телевізора, для любування ось таким видом на місто. Так, зараз ми знаходимося в спальні. По підлозі в спальні така сама ситуація, як і в кабінеті. Можете трошки перемотати, подивитися. Так само тут будуть візуалізації з е, самої спальні. Спальня у нас має вихід на, е, балкон, на лоджію, балкон, ну, лоджія, балкон. Ось. А з цього боку е, в спальні гардеробна. Е, Теж хочу ще сказати про те, що система опалення централізована від криш дахової, дахової котельні. І е, тут забудовником були передбачені радіатори е, білого кольору. Ми їх будемо перефарбовувати в чорний, бо, як ви бачите на візуалізаціях, квартира у нас вся в темних таких тонах. Е, Пішли далі. Е, Так, зараз ми знаходимося на балконі. От тут буде планування квартири, і е, видно буде, як ми е, сформували з цього е, простіру балкон і гардеробну з тої сторони. Зараз ми туди теж зайдемо, подивимося. Е, Ось така, так- таке цікаве рішення. Так, і це наша гардеробна, вона з вікном, теж, до речі, зручно. Додаткове світло теж є. Зайшов, перевдівся, причепурився, все, і пішов. А, так, дивіться, це у нас е, взагалом перший огляд з конкретно з процесу ремонту. Якщо вам такий формат заходить, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо круто, то ми будемо таке частіше знімати. У нас такого контенту можна знімати хоч кожен день. Е, якщо сподобалось, ставте лайк. Якщо не сподобалось, виключайте, не треба нічого ставити. Поширюйте це відео, е, пишіть коментарі, е, взагалі, як вам таке. Ось, е, якщо вам треба е, ремонт або інвесторський, простіший, або такого формату е, якісний, з дорогих матеріалів, звертайтеся. Ми е, можемо робити ремонти за проектом власним, за проектом замовника. Е, можемо, е, та ми все можемо. Все можемо, звертайтесь, прорахуємо кошторис, е, прорахуємо дизайн-проект, е, прорахуємо меблі. Меблі ми теж виготовлюємо. Так що у нас багато чого цікавого. Все ми робимо в комплексі, все ми робимо під ключ, е, з найменшим втручанням замовника. Кожен повинен займатися своїм ділом. Е, З вами був TDesign. Далі більше, далі цікавіше, як завжди. Пока.